Всім привіт! Я Фомічова Анна, учениця Харківського ліцею номер сто дев'ятнадцять. Сьогодні я хочу розповісти вам деякі цікавинки про тварин. Чому я обрала цю тему? Загалом я обожнюю всіх тварин і мені цікаво дізнаватися щось нове з їхнього життя. А що знаєте ви? Наприклад, вовків називають санітарами лісу, тому що вони харчуються хворими і слабкими тваринами. А як ви розумієте вислів «голодний як вовк»? Коли вовк голодний, то він з'їдає відразу до десяти кілограмів м'яса. Але за правилом з'їдає всього два кілограми, це приблизно пів зайця. Виявляється, що лисиці теж гарні плавці та можуть залізати на похилені дерева. Також всім нам відомий факт, що лиси дуже хитрі. Але наскільки? Ви знали, що вони довгими годинами можуть лежати перед мишачою і зайчою норою, прикидаючись мертвою, щоб послабити пильність своєї потенціальної здобичі, а потім несподівано напасти. До речі, цікавий факт про зайця. У зайця одна задня лапа коротша за іншу, саме тому він бігає петляючи, що допомагає йому ухилятися від атакуючого в його цей час хижака. Недаром кажуть, зайця ноги носять. А ви знали, що ведмідь любить ласувати мурахами? Він засовує свій язик у мурашник, чекає, поки його обліплять розгнівані мурахи, а після цього проковтує їх. Також вони гарно плавають та можуть проплисти декілька кілометрів у пошуках їжі чи перебираючись через річки. А що насчет маленьких е, друзів лісу? Всі ж бачили їжачків, наприклад. Їжаки можуть харчуватися отруйними зміями, бо мають частковий імунітет до зміїної отрути. Також у них є хвіст, маленький, всього два-три сантиметри, але все ж хвіст. Також у наших лісах і парках мешкають безліч білок. Але мало хто знає, що біляче гнездо правильно називається гайно. У такому гнезді завжди є два виходи. Білки ведуть дуже активний спосіб життя. Наприклад, завдяки ним з'явилося прислів'я крутитися як білка в колесі. Мені дуже цікаво дізнаватися про життя тварин, скільки несподіваного можна дізнатися. Я вважаю, що лісових, що лісові тварини важливі для природи. Вони допомагають зберегти ліс, роблять його красивим і живим. На мою думку, нам потрібно берегти цих тварин, щоб вони завжди могли жити у своїх домівках. Якщо ми будемо дбати про природу, то збережемо ліс і його мешканців. Тому я думаю, що кожен з нас повинен поважати природу і допомагати тваринам.